Ви чули, що буде воскресіння мертвих? Це чекає на кожного. В яке тіло попадає твоя душа після смерті? Чому християнство вище всіх релігій, вище всіх вірувань, вище всіх божеств? Тому що не було жодного випадку у всій історії нашого Всесвіту, коли Бог воскресив би мертвого. Я не говорю про клінічну, я не говорю про людину, яку в реанімації повернули до життя. Я говорю про воскресіння у новому тілі. Ісус Христос відкрив нам, де знаходиться портал у вічність. Він у середині вас. Коли наш тілесний храм зруйнується, то ваша внутрішня людина йде по порталу у вічність, рухається над часом. Ісус Христос, який є Бог, прийшов у плоті, щоб проникнути у пекло замість мене і тебе. Ісус Христос, хоча і Син Божий, Він благоволів і надіявся, що Бог воскресить з мертвих Його. І коли Він опустився в пекло, Бог, на якого Він надіявся, воскресив із мертвих. У новому тілі воскрес лише Ісус Христос. Це тіло, яке долає простір і час, тіло над часом. І Ісус Христос показав нам, що нам буде дано нове тіло, і це та обіцянка, яку дав нам Бог. І ця надія є лише у християнстві. Жодне божество не може гарантувати нам нового тіла. І заради цього ми живемо, щоб будь-яку мить бути готовими перейти і отримати нове тіло, коли Ісус прийде вдруге, воскресить мертвих. Тому кожному сьогодні нам потрібно знаходитися у церкві, вивчати Слово.